Did you know if you add cucumber,
Перепрошую, дуже захотілося відкусити.
Onion, garlic,
Цибулька, ще й часник сюди. Мені б не довелось цілувати сплячу красуню, вона б прокинулась просто коли я зайшов.
Greek yogurt,
Йогурт грецький, сік лимону.
lemon,
Міг би нормально вижатись і в тарілку.
Salt, pepper,
Сіль, перець, оливкова олія.
olive oil,
Дякую за пшикалку.
And chicken breast
Куряче філе на грилі. Я вирішив додати сир чеддер. Та сиру багато не буває.
To a bowl, then shake it.
Закриваємо і повторюємо за мною. Має гарно змішатися.
We'll get this delicious high protein cucumber salad.
І ви отримуєте на виході салат поцілунків більше не буде. Ніколи. Давайте тестувати. Ну, як і очікувано, дуже смачно, соковито, гарне поєднання курки з огірком і йогуртом. Але дійсно про контакт сьогодні ви точно можете забути.